Транспортного засобу. Треба, щоб ви власноруч відкрили свої двері, ми візуально оглянемо, чи ви, не чи ви нічого заборонено не перевозите.
Поверхнева? Так подивіться, мене вікна є, можете подивитися.
Ну, то чим воно закрите? Шторами закрите, як мені дивитися?
Ну, там воно відкрита штора ззаді.
Вийдіть відкрите. Візуальний огляд зробимо і все згідно статті 34.
Ой.
Питаю вас, заборонені речі якісь перевозити.
Нічого я не перевожу.
Зброї, боєприпаси, наркотичні речовини.
Нічого я не перевожу. Нічого я не перевожу.
Ти.
Можете показати, що це накрито?
Це продукти в мене тут.
Покажіть нам.
Ну, все, бачите.
Е, Пряники. Так, дивіться, водій. Далі, ну закривайте, з- щоб камеру на камеру все було чітко.
Тут їздять, їздять. Щас.
Так, все.
Так.
Продовжуйте відеозйомку, дивіться далі водій. Згідно пункту правил 31 4 сім'є, ви водій транспортного засобу, транспортні, да, правильно.
Так, ви мене зупинили неправильно.
Дивіться, в транспортному засобі, згідно пункту 31 4 сім'є, має бути аптечка, вогнегасник і знак аварійної зупинки. Покажіть, будь ласка.
Я фігею, ну це ви я бачу.
Що, ви ж хочете все правильно, щоб було. Ми теж хочемо, щоб все правильно по закону було.
Ай, Ерундой занимаетесь, да и все, короче. Так. Десь возне, вознегасник мене тут був. Так, аптечка, ви знаєте, що тут е, на своє усмотрення. Я не знаю, де я його дів. Там ремень. Не знаю, я де.
Немає. Відсутня.
Так, що, що, що з мене?
Відсутня.
А?
Відсутня. Вогнегасник, аптечки і знак.
Є, є.
То я ж кажу, що ви показав.
А чи, чи я маю право вам показувати?
Бо я маю переконатися, що він у вас є, щоб бо за це передбачена відповідальність за статтею 125 Кодексу України про адмінправопорушення.
Скажіть мені.
Я маю переконатися.
А ви що так смієтеся?
Ну, що мені робити?
Ні, ну тут що робити?
Я з вами культурно спілкуюся.
А?
Є аптечка вогнегасник?
Завтра в Ютубі будете всі, хлопці.
Без питань. Ви мене цим лякаєте чи що?
Представтесь, будь ласка, мені на камеру.
Лейтенант поліції Яцюк, Рівненське районне управління поліції, відділення поліції номер 3.
Удостоверення мені покажіть. Це не смішно.
Це не смішно.
Це смішно, коли ви в камеру це тикаєте,
Дивіться, будь ласка.
Хорошо.
розумієте, в обличчя.
Бачите?
Обожди.
Це
Руками не лізьте.
Яцюк.
смішно.
Хорошо, давайте сюди. Яцюк Миколай Анатолійович.
Я Яцюк Микола Анато... Микола Анатолійович.
Микола Анатолійович.
Так.
Добре.
Показуйте знак аварійної зупинки в наслідки аптечки.
Ви не маєте права його.
Добренько, почитайте тоді, ви ж ви вчились на права, здавали, ви знаєте, м- маєте знати, що ви маєте його показати, і воно у вас має бути.
Хорошо.
Дивіться. Зупинили
Покажіть мені, будь ласка, м, де написано в правилах, що поліція повинна требувати аптечку, все.
пункт 31, 4, 7 є.
Так, так.
Я вам вже два рази, третій раз вже сказав.
Давайте мені сюди в інтернеті, покажіть мені, будь ласка.
А ви правила дорожнього руху не вчили?
Ні, я, я вчив, я хочу де це удостовіритися, чи ви це знаєте?
Ні? Згідно пункту правил, воно є. Я знаю, якби показати вам, візьми правила йому відкрий, покажи.
Покажіть мені, будь ласка. Так.
Ну якщо він так просить,
Так, давайте мені
То мене
то
показуйте.
камера.
покажемо.
Камера.
Давай камеру.
Там є десь право на цей книжку?
Можна навіть в телефоні включити ПДР чи патруль, та й все відкрите. Там ж більш точніша інформація, оновлена має бути, пункт 31.4 є. В транспортному засобі має бути укомплектований аптечкою, вогнегасником.
Покажи, там аналгін є, жгут є, і там у мене ця є. Щас я подивлюсь. Це бред, це, це бред. Війна йде. Це ви, хлопці, бред несете, війна йде.
Ми не бред несемо, ми не бред несемо.
Ви знаєте, откуда я?
Ми робимо по закону все.
Ви знаєте, откуда я, як мене гатили, як мене ракетами накривало?
Яка різниця звідки ви є? Яка різниця звідки ви?
Ви не знаєте, як я сюди приїхав?
Ми всі однакові. Ми всі однакові.
Ви однакові?
Звісно.
Бо ти ще не бачив того, то, що я бачив.
На ви, на ви, будь ласка.
І будеш займатися ерундою.
Я ерундою не займаю, я виконую свої службові обов'язки.
Оце службові обов'язки.
І роблю все по закону.
Вчора розбили там машину на базарі. Де ви були?
Яку машину розбив?
А потому, що як її розбили.
А я сьогодні тільки заступив на службу. Може, минулий наряд приїжджав до вашої машини? Чи до якої?
Хорошо, давайте мені показуйте, що там, і чи я повинен вам йому давати, чи не повинен давати.
Ну.
У мене є усе.
Добре. Але я маю переконатися в тому, чи воно є. Можна сказати, що є у вас страховий поліс, не пред'явивши, я ж не буду знати, чи він у вас є.
Добре. Добре.
Так само можна сказати за посвідчення водія.
Добре, добре, добре. А чого у вас бампер пошкодження, бампер розбита машина?
Де?
Ось о, подивіться. У вас пошкодження технічне. У вас бампер розбитий.
Розбитий, ви зняли на відео.
Да. А оце що таке ось?
Ви зняли на відео.
Пошкодження йде скрепками. У вас розбита технічна машина розбита. є.
В пункті правил 31 4 7 зазначено відсутність задній бампер.
А тепер ідіть сюди, а тепер подивіться, на якій ви резині їздите. Ото не такої.
На зимовій, дивіться, зимовій.
От на зимою зараз я побачив, вона лиса.
Вона не лиса.
Як бубон.
Вона взагалі не лиса. Візьміть камеру.
Оце не лиса резина.
Ні.
Так іді.
Це не лиса резина.
Не лиса. Пошкодження бампер.
Дивіться, ще цю зніміть резину, якщо хочете. Хороша резина зимова. Знайшов чи ні?
Передній бампер пошкодження. Ось, диви.
Так, а звідки ви?
Дивіться.
Звідки ви?
Відсутні медичні аптечки.
Відділення поліції номер 3.
Номер три це. Так, де написано відсутність?
Ось, бачите, відсутні.
Так, відсутність.
Бачите, є.
Так, далі. Що відсутність?
Вам показую, зачекайте. Зачекайте.
Як ви так на права здали, не розумію, якщо вам треба заново все роз- розказувати.
31, 4, 7. Бачите, інші електронні конструкції. Гортаємо до є, бачите, відсутні. Медичні аптечки.
У мене є.
Ну то покажіть, будь ласка.
А що маю?
Все, це буде довго.
А тепер мені дайте мені,
Я, я не хочу.
Все, дивіться, це буде довго.
де я должен показати.
Я не хочу
Дивіться, ви чуєте чи ні? Це,
У мене є.
сперечатися.
це, це дуже довго будемо ми сперечатися.
У мене є це все.
Я
Ми вам два рази
Є.
вам показав.
казали, покажіть, будь ласка, що ви переконалися все.
Я вам показав пункт, пункти, правильно?
А чого я должен вам показувати?
І не один раз вам пояснили
Ви працівники
Чого я должен?
вже пункт.
поліції, розумієте, у нас така робота.
Хорошо.
Дивіться, тут є знак аварійної зупинки, медична аптечка.
Знак аварійної зупинки?
Так. Це должно бути все у вас, да?
Яке я маю право вам показати, ви скажіть мені.
Все, дивіться, водій.
А ну дайте мені сюди закон, що я должен вам показувати.
То я вам пе- правила дорожнього руху.
У мене є він, а я не хочу вам дати.
Ви должны, ви повинні знати, ви чуєте? Ви повинні знати все
Добре, все, не
Про- Я вам показав страховку, я
законодавство.
сперечайте, не кричіть, будь ласка.
вам показав все.
Дивіться, водій, зупинено вас згідно 35 статті, правильно, за порушення правил дорожнього руху, технічна несправність у вас, відсутній, відсутній задній захисний бампер у вас, 3147 В ході перевірки документів.
Яке порушення, яке технічна несправність? Чого у вас розбитий бампер?
Також у вас відсутній що? Аптечка, вогнегасник і знак аварійної зупинки.
Покажіть мені відсутній, е, що це таке відсутній бампер.
Ви його не пред'явили. За це також передбачено.
Хорошо, у мене бампер ось. о.
Слухайте мене.
Оце не бампер вам, оце не бампер.
Слухайте мене, будь ласка. Дивіться.
Ні, оце не бампер.
Те, що у вас відсутній задній бампер.
Откуда ви знаєте? А ну давайте ви що?
Водій. Те, що.
Хорошо, ви експерт? Ось у мене бампер є.
Водій, чуєте чи ні?
Ось, о, дивіться, оце бампер.
Дивіться, де він у вас. Ідіть сюди, дивіться, де бампер раніше йшов. Аж ось сюди він такого заходив, бачите? І ззаді оце, бачите?
А то тюнінг, а то, то, пла- а то мене зовсім по-другому.
Бачите це кріплення? На нього кріпився, на нього, на нього раніше кріпився бампер.
У мене бампер ось. о. Мене бампер ось. о.
Дивіться, за, від, за відсутність заднього бампера передбачено відповідальність за частину 1 статті 121 Кодексу України про адмінправопорушення,
Дивіться. Во-
Дайте мені сюди, я почитаю, де за відсутність, за відсутність бампера.
а за те, що у вас а за те, що у вас відсутня аптечка, вогнегасник і знак аварійної зупинки, передбачена стаття 125 Кодексу Добре, Кодексу України про адмінправопорушення.
У мене воно є. У мене воно є, я вам не хочу показувати. Ви не маєте права провіряти.
Послухайте, будь ласка, дивіться, згідно статті 63 Конституції України можете не свідчити про себе близьких кола, яке визначено законом, згідно статті 268 <coughs> Кодексу України про адмінправопорушення.
Хорошо.
Особа, яка притягається до відповідальності, має право знайомитися з матеріалом справи, давати докази, пояснення, заявляти клопотання, користуватися адвоката або іншого фахівця галузі права, користуватися послугою перекладача, якщо справа ведеться на рідну мову. В даному випадку справа буде розглядатися українською мовою. Зараз винесемо постанову, сума штрафу буде 340 гривень, на сплату штрафу буде 15 днів.
Хорошо, я зараз визиваю.
Якщо за 15 днів не...
Я визиваю. Ні, я буду, буду, я зараз їду до вас прямо туди.
М.
Це ви з Рівного, так?
Рівненське районне управління поліції, відділення поліції номер 3, ми не звідти.
Рівненський? Хорошо, я приїду. Я зараз приїду, я приїду туди.
Візьми, будь ласка, постанову.